Груффало. Пішла погуляти в ліс сіра мишка. Лисичка до неї підкралась нишком. Куди ти зібралась, мишко маленька? Ходи на обід в мою нірку, серденько. Ой, жаль, мишеня сумно вушко почухала. Та вже запросив на обід мене Груффало. Хто-хто запросив? Ой, лисичко небого, невже ти не чула ніколи про нього? Страшні в нього ікла і кіхті страшнючі, в пащеці зубиська великі гострющі. І де ж він? Та вже от сюди підбігає. Він дуже шашлик із лисиць полюбляє. Шашлик із лисиць? Піт у лиски з чола. Бувай, розвернулася і миттю втекла. Дурненька лисичка, вона й не знає, що звіра такого на світі немає. Пішла собі далі у ліс сіра мишка. До неї підкралася сова тишком-нишком. Куди ти зібралась, мишко маленько? Ходи на чайок до мене, серденько. Ой, жаль, мишеня сумно вушка почухала, та запросив на чайок мене Груффало. Хто-хто запросив? Ой, совуню небога. Гулясті коліна, криві пазуріська, на носі бородавка в нього страшиська. І де ж він? Та вже до струмка підбігає. Він їсти совиний бульйон полюбляє. Совиний бульйон? Настовбурчила крила, і швидко від мишки сова відлетіла. Дурненька сипуха, вона й не знає, що звіра такого на світі немає. Пішла собі далі у ліс сіра мишка, зміючка до неї підкралася нишком. Ходи на бенкет, у пеньок мій, серденько. Ой, жаль, мишеня сумно вушко почухало, та вже запросив на бенкет мене Груффало. Хто-хто запросив? Ой, зміючко небого, невже ти не чула ніколи про нього? Очиська, як жар в нього, чорний язик, спина в колючках, здоровенний, як бик. І де ж він? Та ось підбігає до озера. І любить він їсти зміїне морозиво. Зміїне морозиво? Треба тікати. Мерщій поповзла До хати. До дурненька зміюка, вона й не знає, що звіра такого на світі немає. Ой, що це за монстр? В нього ікла страшнющі, в пащиці зубиська великі гострющі, гулясті коліна, криві пазуріська, на носі бородавка в нього страшиська, очиська, як жар в нього, чорний язик, спина в колючках, здоровенний, як бик. Рятуйте, кого ж це сюди занесло? Та це ж найжахливіший груфало. Яка ж ти смачненька, роззявив він пащу. Ось зараз тебе я на хлібчик намащу. Мене, каже мишка. Та ну, бійся Бога, та я ж найстрашніша у лісі небого. Ходи-но зі мною, щоб переконатись, як будуть усі мене звірі боятись. Боятись, от смішку аж труситься груфало. Так і все ж таки чудисько мишку послухало. Тупоче за нею і каже на мить: я чую, як щось у траві шелестить. Змія це. Гей, чуєш, гадючко, привіт! В зміючки від страху аж здуло живіт, бо груфало бачили в лісі не звикла. Ой-ой, зашипіла, рятуйте! І зникла. Ось бачиш, хіба ж я тобі не казала? Так груфала мишка мала здивувала. Тупоче він далі за нею, і ось. На дереві, каже, погукає хтось. Сова це. Як справи, сипухо, привіт! В сови аж від страху скрутило живіт, бо груфала бачити в лісі не звикла. Ай-яй, закричала, на поміч! І зникла. Ось бачиш, хіба ж я тобі не казала? Та груфала мишка ще раз здивувала. Тупоче він далі і каже на мить: я чую, як хтось там по стежці біжить. Лисиця це. Чуєш, лисичко, привіт! В лисиці від страху аж злипся живіт, бо груфала бачити в лісі не звикла. Мамунцю, рятуй! Заволала і зникла. Ну що, каже мишка, побачив гультяю, якого я страху на всіх наганяю.
А зараз, живіт собі мишка почухала, хотіла б я з'їсти котлетку із груфала. Котлетку із груфала? Монстр заволав, крутнувся, мов вихор, і миттю пропав. На камені в лісі вмостилася мишка і схрумкала дуже смачного горішка.